В другій частині нашої програми ми будемо продовжувати розмову про дипломатичний раунд у Мінську, про переговори, які відбуваються саме зараз. Переговори – це завжди якийсь, дуже часто це якийсь взаємний компроміс, так? Якщо, ну, говорити про якусь домовленість. Якийсь компроміс взагалі в цій ситуації можливий, як ви вважаєте?
А там немає там.
Я <clears throat> не вірю в компроміс. Я думаю, що Путін відмовився лише тому, що він не рахує Порошенка самостійним переговорником, тому він і посилив тиск на Донбасі останніх 2-3 дні, де вони поставили більш сучасну, більш сильну зброю, де вони перейшли в контрнаступ. Тому сьогодні сісти з Порошенком на переговори – це визнать Путіна стороною конфлікту, от, а він примушує нас сідати за стіл переговорів з терористами. От, і я думаю, що в його є той свій план великої Росії, котрий він втілює, і він буде йти за ним. Я переконаний, що він сьогодні все ж таки думає, що він правий в своїх діях. Я думаю, що сьогодні це вже не питання України. Він, я думаю, вже питання України практично для себе вирішив. Він вже думає про Білорусь, про Казахстан, як він буде об'єднувати у свій великий мір. І сьогодні, якщо ми не дамо адекватної відповіді військами, зброєю Путіну на Донбасі, за стіл переговорів він з нами один на один сідати не буде.
Олександр Лукашенко теж висловився в тому дусі, що ми, мовляв, всі європейці, що нам ділити. Ну, отакий європейський фактор в риториці. Ми маємо зробити все, щоб наш європейський дім не зруйнувався. Олександр Лукашенко. Ну, от тут треба думати, що він мав на увазі.
Це питання не питай, по кому дзвонить колокол. І дуже було дивно, коли Путін турбувався за наші збитки, коли ми ратифікуємо угоду з Євросоюзом.
Інстинкт самозбереження.
А ви знаєте, так, прошу.
Чому Путін турбується і підраховує наші мільярди? Якщо ми прийняли рішення інвестувати в майбутнє, йти в Євросоюз, от, то це чисто справа українців, а ніяк не Путіна і не росіян. Нам потрібно апелювати до наших гарантів, до Америки і до Англії, котрі були підписантами того меморандуму, тому що якщо вони такі ж гаранти, які є Росія сьогодні, то зрозуміло, це геть друга розмова. Якщо вони не є такі гаранти, то вони повинні нам терміново допомогти коштами і сучасною зброєю. От, і я думаю, що Росію можна зупинити, тільки сколихнувши її зсередини. А зсередини її можна сколихнути, вибачте, може воно буде і погано звучать, але якщо кількість гробів зашкалить на території Росії, то вони схаменуться самі дуже швидко.
Ну, зараз військово... Вчора президент розпустив Верховну Раду України, але зробив невеличке зауваження суттєве, що цей склад парламенту продовжує працювати до, ну, очевидно, прийняття присяги вже наступним складом Верховної Ради. Чи насправді здатен парламент, ось цей парламент та цього скликання, ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом? Ну, найперше, нашим депутатам питання. Так, будь ласка.
Я не можу зрозуміти, чому всі тикають на парламент.
Хто винен? Давайте називати.
Президент не вніс угоду.
Я вас в цьому підтримую.
Президент не вніс угоду для ратифікації і винні депутати. Чому? Наприклад, група «Суверенна європейська Україна» була готова на другий день голосувати вже за ратифікацію. І я переконаний, УДАР також і всі інші наші колеги по коаліції готові були голосувати. Якщо грузинський президент і молдовський внесли через 2 дні, то чому наш не вніс? Я не розумію. Це питання конкретно не до нас.
Олег Медведєв у нас є. Ну,
Вже договорилися до того, що коли депутат виходить з ради, його просто б'ють по морді.
а я, до речі, теж за те, щоб називати прізвище.
Бо всі злочинці, всі бандити, всі... Ви називаєте конкретні прізвища. Бандит такий-то депутат, бандит такий-то. І тоді всім все буде зрозуміло. Вже договорилися до білої гарячки. Всі депутати бандити.
Значить, доповідаю, всі депутати фракції регіонів, перебіжчики, які зараз повходили всякі там є і так далі.
Тому, послухайте, у нас є на сьогоднішній день коаліція 250 чоловік, як мінімум.
Да немає. Ну говоріть людям правду.
Вона ратифікує цю угоду.
Немає. Ну на що це говорити?
Я погоджуюсь з колегою Олегом, що однозначно для всіх нас це буде певний вхід в історію.
Можливо, у цьому парламенту вдасться хоча б зняти якісь дуже ретроградні речі. Ну, наприклад, прохідний бар'єр. Та, він гальмує прихід, зараз я просто поясню, прихід, наприклад, молодих політичних сил в парламент.
Нереально. Єдине, що можливо цим складом парламенту проголосувати в закон про вибори, це зміну термінів. Але ж сьогодні президент вже об'явив, що вибори відбудуться за 2 місяці, тому всі інші зміни в виборче законодавство нереальні в цьому складі парламенту. Там, де можливо провести вибори на округах, там їх проведуть, де неможливо, зарезервують округи, коли територія буде звільнена, проведуть до вибори.
Я хочу запитати, якщо ми з вами говоримо про мажоритарку і цей виборчий закон, вибачте, будь ласка, зараз я вам надам слово, так? То чи не означає, чи немає тут ризику, що депутатами просто стануть ті люди, які або допомагали сепаратистам, або самі є сепаратистами?
Ну, уявіть собі, наприклад, пан Єфремов.
В чому є проблема? В чому є проблема? Наприклад, певна партія, певний олігарх платить певні кошти за певного кандидата, котрий потім стає депутатом. Це є практика, це була така практика, і зрозуміло, що від цього нікуди не діться. Але президент сказав, що люстрація – це перш за все пройти, наприклад, через горнило виборів. Якщо оберуть певного депутата на певному окрузі, значить такий потрібний на тому окрузі. А якщо питання є у прокурора до когось, то він вносить подання, ми і голосуємо, прокурор працює з ним спокійно і нема ніяких проблем.
Сергію Васильовичу. Правильно, але є депутатська недоторканність після цього. Ось
Проблеми в цьому немає ніякої. Коли вносить прокурор подання, як це було по Царьову, проголосували і слідчі працюють, і я не бачу жодної проблеми.
правильно, але де Царьов знаходиться?
То вже питання до правоохоронних органів.
Наскільки я знаю, підготовлені подання ще на двох депутатів.
Однозначно, як у нас є ворог зовні, сьогодні це війна з Росією, так само у нас є ворог всередині, це чиновники-корупціонери. Новий парламент повинен зібрати цю проєвропейську більшість і якомога скоріше напрацювати ті законопроекти, котрі подолають корупцію.